Доброго дня, дітки! Погляньте, до нас сьогодні в гості завітала лялечка Оксанка. Вона мені розповіла, що вона чекає сьогодні у гості своїх друзів. Вони мали весело грати у м'ячики, але вона їх загубила. Малятка, давайте допоможемо лялечці знайти м'ячики. Але спочатку давайте виконаємо завдання. Погляньте, у нас є м'ячик синього, зеленого, червоного і жовтого кольору. Нам потрібно м'ячики розмістити у корзини відповідного кольору. Отож, дітки, синій м'ячик у корзину якого кольору ми покладемо? Синій м'ячик ми покладемо у корзину синього кольору. А червоний м'ячик у корзину якого кольору ми покладемо? Червоний м'яч ми покладемо у корзину червоного кольору. Жовтий м'ячик у корзину якого кольору ми покладемо? У корзину жовтого кольору. А зелений м'ячик у яку корзину ми покладемо? Зелений м'яч ми покладемо у корзину зеленого кольору. А зараз, малята, наші пальчики хочуть трішки відпочити. Це татусь, матуся, дідусь, бабуся. А це я. Ось така моя сім'я. Дітки, а тепер давайте пограємося з вами. Погляньте уважно на картинку. У нас є м'ячик жовтого, синього, червоного і зеленого кольору. Якого м'ячика не стало? Зеленого, ось він. Погляньте уважно, якого м'ячика не стало? Синього м'ячика. Ось він знову з'явився. У нас залишилось два м'ячика жовтого і червоного кольору. Якого м'ячика не стало?
Не стало червоного м'ячика. Ось він знову з'явився. А залишився, дітки, якого кольору у нас м'ячик? Жовтого кольору. Молодці! Ось і знайшла лялечка Оксанка свої м'ячики. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, які за формою м'ячики? Круглі. Лялечка Оксанка вам дуже дякує, малята. Тепер вона буде весело грати своїми друзями. До наступної зустрічі, дітки!